Був собі пес. Українська народна казка. Колись давно в одному селі жив собі чоловік зі своєю жінкою. Були у них донька красуня вже на виданні і синок, зовсім дитя. Люди вони були працьовиті, господарство мали немаленьке, і живність всіляку, і землю. І був у них пес. Все життя він служив справно, та вже старий став. І нюх не той, і зір не той, і ноги не слухаються. Хазяї його були людьми добрими і все терпіли. Якось день у пса не задався з самого ранку. Приверзлося йому вдосвіта, що до хазяйського курника лисиця лізе. Загавкав пес, господарів перебудив, ще на світ не наблагословилося. Хазяїн у нього чоботом пожбурив, ледве в ніс не поцілив. Виліз пес із будки розім'яти старі кістки, а тут господиня йде, повнісіньке відро молока несе. Загавилася, задивилася на чоловіка, як він поросят у лантухах на віз складає, щоб на ярмарок вести, та й не помітила під ногами пса. Ну, певна річ, перечепилася, гепнулася, відро перекинулося, калюжа з молока на півдвору розтеклася. І кіт хазяйський де й узявся. Лискає молоко з калюжі, тішиться. Пес від хазяйчиного гніву хотів було під віз сховатися, а тут із нього хазяїн злазив та й наступив на пса. Підхопився пес, поніс господаря через усенький двір. Бебехнувся хазяїн просто на курей, які зерно клювали. Закуткудакали кури і кинулися врозтіч. Заголосив півень.
На галас донька хазяйська з хати вискочила, наштовхнулася на пса та й шубовснула всією своєю вродою молочну калюжу. Заверещав кіт із переляку, підскочив і вчепився всіма чотирма лапами в голову дочиного залицяльника. Він якраз за тином стояв.
Заховався пес у будинку. Цілісінький день боявся і носа виткнути. Та господарі його і цього разу пробачили. Поїхали чоловік із жінкою на ярмарок. А вночі, коли дівчата і парубки з піснями гуляли, до хати заліз злодій. І геть усе виніс, що зміг. Нічого пес не почув, спав, мов убитий.
Уранці повернулися хазяї з ярмарки і побачили, що їх обікрали. Тут же їхній терпець урвався. Вивів господар із двору бідолашного пса і дав йому такого копняка, що спинився той аж у лісі. Звалився пес під кущ. Лежить, зітхає. Годину лежить, другу лежить, зголоднів. Аж гульк на галявину заєць вискочив. Погнався за ним пес. Та куди там? Захекався та й усе. За білкою кинувся, білка на дерево. Раптом чує пес, гілки тріщать. Кинувся на шум, а там величезний лось. На такого й не гавкнеш, незручно якось. Пес тихесенько за ялинку сховався. Тут мишка йому дорогу перебігла. Пес, не вагаючись, стрибнув. Та ні, миша в нірку шмигнула. Пес заходився лапами нірку розривати. Ледве не весь під землю пішов, а мишки не знайшов. Спробував було хоч корінець пожувати, та на зубах земля хрускотить, виплюнув. У лісі тим часом стемніло. Почулось, як десь далеко в селі завели пісню. Схопив пес щось інше в кущах. Тягнув, тягнув, одірвав. В'юн якийсь, на мотузку схожий. Пожував несмачно. Поглянув пес у бік рідного села, звідкиля пісня чується, зітхнув. Підняв очі, побачив місяць і гіляку над головою. Подивився вниз, у лапах мотузка. Викотилася сльоза із собачого ока, затрималася на кінчику носа, впала. Зважився пес, розкрутив мотузку у повітрі. «Помагай бі!» – єхидно сказав хтось поруч. Завмер пес, тільки мотузка у лапі теліпається. Під тією самою гілкою, на якій він вішатися зібрався, недбало спершись на дерево, стояв вовк. Вигляд він мав теж кепський, але в очах був здоровий блиск.
Ти що по деревах лазиш?
Насмішкувато запитав він пса. Та оце пташку хотів, промимрив пес розгублено.
Ага.
З розуміння кивнув вовк. Та я той, гуляв, гуляв, непереконливо вів далі пес, ховаючи мотузку за спину.
Ага.
Механічно повторив вовк, спостерігаючи за зникненням мотузки. Настала довга ніякова пауза, і раптом у животі пса голосно забурчало. Вони очманіло подивились один на одного.
Вигнали.
Нарешті порушив мовчанку вовк. Пес сумно похилив голову, і ще одна сльоза покотилась. Вовк сів на пень, задумливо почухав макітру.
А пам'ятаєш,
Сказав він зовсім іншим тоном.
як ти мене ганяв?
Та я той,
А як же, робота така.
перебив вовк і додав гірко.
А я все життя тут тиняюся, і ніхто мені за спасибі кісточки не дасть.
Так я той.
Так ти тепер як я.
Зареготав вовк і, скривившись, схопився за поперек. Зовсім стемніло. Стихли пісні в селі, згасли вогні у хатах. А на високому пагорбі на узліссі ще довго сиділи двоє старих – пес і вовк. Сиділи, обійнявшись, і вили на два голоси на повний місяць.